Яке ж Різдво правдиве і коли насправді народився Ісус? Коли я була малою, ми святкували Різдво 7 січня, але моя бабуся розповідала, що в її дитинстві Різдво святкували 25 грудня. То хто ж посунув наше Різдво і навіщо? У 1917-му до влади прийшли атеїсти-большевики. Вони намагалися заборонити релігійні свята, але заборона не працювала. Люди продовжували святкувати народження Ісуса потай. Тоді стратегія змінилася. Свято вирішили не забороняти, а підмінити. Ну раз же люди хочуть праздника, буде їм праздник. Головним зимовим святом проголосили Новий год, туди ж йолку і Діда Мороза замість Святого Миколая. А далі, перейшовши на григоріанський календар, совіти не дозволили те саме зробити церкві, залишили її на юліанському. Так церковне 25 грудня перетворилося на 7 січня, а Різдво стало другим після Нового года, а тому другорядним. Рівно через 100 років, у 2017-му, українському Різдву повернули історичну дату – 25 грудня. Тоді полізли усілякі експерти, мовляв, це Різдво неправдиве, правдиве 7 січня. То коли ж насправді народився Ісус? А ніхто не знає, ані Біблія, ані жодні інші історичні джерела не називають точної дати. Тому якщо ви щиро вірите в Бога і хочете в цей день віддати йому честь, дата не головне. Але пам'ятайте, святкуючи народження Христа 25 грудня, ви долучаєтеся до світової багатовікової традиції. Святкуючи 7 січня, ви продовжуєте календарну спадщину більшовиків-маніпуляторів, тих, хто сам у Бога не вірив. Христос народився.